Сторінка сімдесят восьма. Космос. Галактика, Чумацький шлях, зірка, планета, супутник, астероїд, сонячна система. Цього тижня ви дізнаєтесь, що є у космосі та хто його досліджує. Навчитеся розрізняти планети сонячної системи. З'ясуєте, чому день змінює ніч. Вчитиметеся визначати час за допомогою саморобного годинника. Уявите себе справжніми космонавтами. Що таке Всесвіт? Всесвіт – це планети, зорі, галактики, комети, астероїди та інші небесні тіла. Світ поза межами нашої планети називають космосом. Розгляньте малюнки на сторінці сімдесят дев'ятій. Поміркуйте, що більше – зірка чи галактика, планета чи її супутник. Наша галактика називається Чумацький шлях. Сонячна система. Сонце – це найбільша до нас зірка. Навколо Сонця обертаються планети зі своїми супутниками. Разом вони утворюють сонячну систему. Сонячна система складається з Сонця та планет Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Розгляньте малюнок сонячної системи і обговоріть, скільки планет у сонячній системі, як вони називаються, яка планета найближча до Сонця, яка найдальша, яка планета найбільша, яка найменша, як називається супутник Землі, коли його можна побачити, люди якої професії вивчають космос, який прилад допомагає вивчати небесні тіла, дари Сонця. Сонце зігріває та освітлює нашу планету. Його енергія необхідна рослинам, тваринам і людям. Дрова, нафта, вугілля – це законсервована енергія сонця. Нафта і вугілля утворилися з решток рослин, які відмерли дуже давно. Розгляньте малюнок на сторінці вісімдесят першій і розкажіть, як людина використовує енергію сонця, як використовує дрова, вугілля. Сонце дарує людям світло, тепло, їжу. Обертання Землі навколо своєї осі. Земля один раз обертається навколо своєї осі за одну добу. Якби цього не було, на одній половині планети завжди панувала б холодна ніч, а на другій – спекотний день. Обертаючись навколо своєї осі, Земля протягом доби рівномірно підставляє свою поверхню під промені сонця. Удень вона нагрівається, а вночі охолоджується. Щоб побачити, як відбувається зміна дня і ночі, разом із дорослими виконайте дослід з апельсином та лампочкою на сторінці вісімдесят другій. Земля один раз обертається навколо своєї осі протягом доби. Обертання Землі навколо Сонця. Земля один раз обертається навколо Сонця за один рік. Частину року один із полюсів Землі більше освітлюється Сонцем, а другий менше, бо перебуває в тіні. На частині Землі, яка ближче до освітленого полюсу, триває літо, а на тій, яка ближче до іншого, зима. Згодом більше починає освітлюватись інший полюс, і літо приходить туди. Оскільки це відбувається поступово, за один рік змінюються чотири пори року – зима, весна, літо, осінь. Знайдіть на малюнку полюси Землі на сторінці вісімдесят третій. Вивчіть, як вони називаються. Розгляньте, як полюси освітлюються впродовж року. Земля один раз обертається навколо Сонця впродовж року. Існує північний полюс та південний полюс. Виготовляємо годинник. Щоб дізнаватися час протягом доби, люди створили годинник. Ви можете виготовити годинник і з його допомогою навчитися самостійно визначати час. Вам знадобляться паперова стрілка, ножиці, кольоровий картон, фломастери, канцелярська кнопка. Освоєння космосу. Люди вже побували на місяці, тепер планують політ на Марс. Члени екіпажу космічних кораблів називають космонавтами. Для них розробляють спеціальний одяг, скафандри і навіть спеціальну їжу. Об'єднайтеся у групи та виконайте проєкт. Уявіть, що ви прибули на планету, населену розумними істотами. Придумайте назву для цієї планети, намалюйте її мешканців, їхні будинки, транспорт, рослини та тварин, які живуть на цій планеті. Презентуйте свої роботи.